Всім привіт! двадцять п'яте вересня і знову виїхав я на риболовлю. На те ж старе місце, на дикарь. Ось, ну, половить, то, що буде ловитися. Зараз покажу, є в мене обновочка. Отака ось, оп. Купив нову парасолю. Ця тепер повністю застібається і виходить як палатка. Влазить туди, бачите, і ліжка, опа, і тумба, і стул. Ну, подивимося, що воно покаже. А так уже розклав. Буду рибачити на три вудки. Ось сьогодні з родподом. Як завжди, дві пацаки, маленька, велика. По кормам. По кормам у нас буде сьогодні Ой, три літри гранули. Такі, це вісім міліметрів. три літри гранули чотири міліметри. Буду пробувати на куковську кукурузу ловити. Ліквід є два, слива і кальмар журавлина. Ось, взяв п'ять банок робіновської звичайної кукурузи. Потім пів кіла бойлів. І ще такий пелети шоколад. Спробую. Ну, а зараз замішаю ось сливку. Це в годівницю буду забивати. Так що зараз, о, пів на шосту. Трошечки зараз ще речі поскладаю. І покажу, що по насадкам. Так, по насадкам. Ну, дві годівниці по п'ятдесят грам, одна шістдесят. Це дві глухі. Ну, як глухі, тут фіксуються бистроз'ємом. Ця повністю ковзяк. Скользяк. В общем, це буде одиночний чотирнадцятий кальмар журавлина баланс. Потім просто дві без попапу куковські кукурузки. І третя буде дві кукурузки з половинкою ось такого попапу десятого жовтого кольору від Гранкарпа слива. Ну все, зараз будемо завозитися. Так, сонечко швидко сідає. Точки то в мене всі тут є збережені в кораблі, але хочу ще перепровірити їх. Зараз підключу, поплаваю, подивлюсь. Ось. Опа. Так. Ну, зараз до супутників під, підключиться. Ось у мене тут п'ять точок є. Збереження, бо я тут ловлю дуже часто. Зараз перепровірю і буду завозити.
Ось така <clears throat> тумба фоксовська бомба. Таких три полиці, дуже багато туди, ну, поміщається всього. Там і кухня, і водичка, ну все. В общем, ще й зверху стіл, і складається, вона виходить там щось одинадцять сантиметрів виходить. Так що, якщо комусь цікаво, можу зняти більш детальний огляд. Так, ну що, корабель не підключається, чекаємо поки. Зараз підключиться до супутників, де будемо завозитися. До речі, вночі сьогодні буде плюс два градуси. Так, підключився. Зараз відкалібруємо. Тут все просто. Нажали, подержали. Оп. Корабель почав калібруватися сам. Зараз в одну сторону, потім в другу сторону. Оп, звуковий сигнал. Відкалібрувався. Тепер зараз пошлемо його в першу точку, перевіримо. Все, пішов. Зараз точки перевіримо і потім вже будемо завозитися. Так, ну точки я всі перевірив. Вроді все норм. Так що зараз перевірю домашню, де він зупиниться. О, ну все гаразд. Все, завозимося. Так. В одну точку буду пробувати оцей пелет шоколад замість гранули. Ну, поки що. Ось кукурузку. І ще забув сказати, у мене є трошки коноплі. Ну тут, мать, грам чотириста. Зварилась класно, відкрилась практично вся. Ось, так що потрошку всього і в точку. Ось така краса вийшла. Оп. Оп. Так, відкидаємо дужку. Ну, все. Ну і всі інші буде точно так же, так що завозимося. Бо вже і сонечко сідає воно вже.
Так, без двадцяти сьома. Все, крайню вудку завіз. Ну, перезавозитися часто не буду. О, приплив. Мабуть, ще раз перезавезусь перед темрявою, не перед темрявою, а десь в пів одинадцятої. І потім уже після клювання. Так, ну що, вже трошки підодівся, бо сразу сонечко заходить, сразу холодає, холодає. Ну що, входимо в перву ніч. Уже і спальник розклав. Так що чекаємо, чекаємо на клювання. Красота. Ой, як виглядає, а? Ну, це ж краса. Зараз виключимо світло. О, гля. Опчики, дверки, чик, спальне місце. Бомба. Так, ну що, успів я перезавести дві вудки і знову риби заробили. В общем, нема зв'язку з супутниками, не можу вести на свою точку кораблик. Ну, отак, поки що чекаю. Так, ну що, як завжди, рибка не клює. Сьогодні у нас на вечерю буде супчик. Дві картоплі, морквинка, пів цибулинки і здорове таке ось куряче філе. Ну все, погнали. Ух. Ну що, вже дванадцята десять. Вже не вчорашній супчик їмо, а сьогоднішній тільки вимкнув. Ну оце. Ух. Бомба. Всім приємного, хто дивиться. Тут всі дивляться і їдять. Так що і я поїм. Ну, ждем клювання. Так, доброго ранку. Що пів на сьому перезавіз вудки. Ось. Ніч пройшла тиха і тепла. Під цією парасолею зовсім інша річ. Вона не задуває, ніде нічого, навіть не застягував ці, ну, повністю не закривався. Так що перезавіз вудки, чекаємо.
Так, покришив ось бойликів. Ну, напополам на чотири частини. І зараз ось налив двадцять п'ять грам ліквідика, кальмар журавлина. Ось, додам водички і замочу, щоб вони настоялись. І отакий один бойл з попапчиком поставлю на одну палку. Спробую. Так, ну що. Зробив отаку насадочку. Ну, це такий самий бойл, як і оце. Тільки поставив отакий попапчик. Це кальмар журавлина. Ось. Так, зараз завеземо ось бойлики оцих. Ой. Так. О. Хватить. Гранули. Ну і все. Кукурузи не буду добавлять. Так, так що завозимо таку красу, подивимося. Бо цей ось стояв баланс, і ось рак уже почав потрошку під'їдати. Так, ну що, дванадцята година дня. Ось перезавіз всі три вудки. Одну поставив на баланс кальмар клюква, один на бойл варений з попапом кальмар клюква і одна на дві кукурузки куковських і попапчика половинку жовтого сливка. Ну а так, чекаємо, може це щось принесе. Третього за сьогодні впоймав тролінгіста. В общем, клюють одні тролінгісти. Це вже третій. Такі шалені потяги. Ух, фрикціон, фігари. Ну, а що зробиш? У кожного своя рибалка. Так, ну що, пів на шосту. Так клювання не було, вже добу на водоймі. От, тільки перезавіз вудки. Вийшло сонечко, потепліло, аж класно стало. Але вночі знову там п'ять градусів тепла, тобто буде прохолодно. Ну а так поки що чекаємо на клювання.
Так, ну що, сьома година вечора. Ось. Поки не перезавозився, входимо вже в другу ніч. Ось ця нічка буде така ж сама, вроді прохолодна, як і та, але без вітру. Так що, ну, під парасолею класно, воно закривається, все тепло. Ось. Перезавозитися буду десь близько одинадцятої години вечора. І потім уже аж до клювання. Так, ну що, добрий ранок. Зараз у нас уже пів на восьму. Ось. Перезавіз вудки. І зараз уже буду потрошку складатися, бо через півтори годинки за мною приїдуть. А речей багато, ще треба зібрати все. Ну, а за ніч так клювання не було. О, може буде комусь цікаво. Тумба Фокс. Дуже класна річ на риболовлі. Вже користуюсь декілька рибалок, мабуть, п'ять-сім. Тобто полиці ці витягуємо. Оп, складаємо вниз. Це тут. Оп. Оп. Застягуємо. Тепер по кругу тут. Раз. Два. Три. Чотири. Так. Оп. Оп. Займає дуже мало місця. Оп. Але дуже удобна річ. Оп, все. І в чехольчик. Ось такий чехол. Так що, кому цікаво, рекомендую. Ну, мені сподобалось. Так, ну що, ось і підійшла до завершення моя сесія. От, пробув я тут півтори доби, тобто дві ночі і день. Протестував нову парасолю, просто бомба. Ось, вдалося вловити тільки трьох тролінгістів. І, і все, клювань так і не було більше. Ну, кому подобається на риболовлі не тільки рибу ловити, а ще й відпочивати, ставте вподобайки. Ось. Отакі ось у мене куча речей. Обов'язково сміття з собою забираю. Так що всім пока.